Чи бувало у вас так, що ваша доброта проходить непоміченою, а в деяких випадках навіть сприймається як належне? Якщо так, то ви не самотні в цьому. У нашому світі справжня щедрість часто залишається невидимою або не викликає належної вдячності. Нас виховували в дусі пріоритету чужих потреб над своїми. З дитинства нам говорили «ділися, допомагай, віддавай». І ми виросли, відчуваючи бажання робити добрі вчинки. Але що, якщо наше прагнення до добра обертається проти нас? Що, якщо нас починають сприймати як невичерпне джерело допомоги та підтримки? У сучасному світі це жорстка реальність. Іноді, чим більше ми віддаємо, тим менше отримуємо у відповідь. І це стосується не лише часу чи грошей, а й нашої енергії та душевного спокою. Філософія стоїцизму вчить нас зберігати рівновагу та берегти себе. Однак ми часто усвідомлюємо, що змушені перенапружуватися. Сьогодні ми розглянемо темний бік зайвої щедрості та дізнаємося, як знайти золоту середину. Разом ми вивчимо десять небезпечних наслідків надмірної доброти. Тож, якщо ви коли-небудь відчували, що ваша доброта не оцінена на належному рівні, це відео для вас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, а також Telegram-канал, посилання ви знайдете в описі під відео, щоб не пропустити нові стоїчні мудрості та поради, що допоможуть вам стати кращою версією себе. Ну а ми починаємо. Перше. Зайва доброта. Зайва доброта може змусити вас виглядати слабким. Хоча доброта і вчить нас встановлювати межі та бути дисциплінованими, якщо ви завжди готові допомогти всім, це може викликати неправильне сприйняття. Важливо знайти баланс між допомогою і надмірною добротою, щоб не створювати враження, що на вас можна покладатися беззастережно. Припустимо, ви завжди відкриті для допомоги. Однак у підсумку оточуючі можуть почати сприймати вас як людину, на яку можна звалювати всі проблеми. Це може створити враження вразливості, і люди можуть перестати цінувати вашу участь. Однак, коли ви починаєте чітко і ввічливо говорити «ні», ви показуєте, що поважаєте свій час і цінуєте себе. Це змінює сприйняття оточуючих. Ви перестаєте бути просто людиною, готовою допомогти всім, і стаєте тим, хто заслуговує на повагу. Говорити «ні» – це не тільки відмова, а й заява про вашу значущість і силу. Тому наступного разу, коли вам захочеться сказати «так», хоча ви хочете сказати «ні», згадайте про це. Стійте на своєму – це необхідна заява про вашу силу і цінність. Друге. Нереалістичні очікування. Нереалістичні очікування можуть бути джерелом розчарувань.
Важливо пам'ятати стоїчну істину. Щастя не має залежати від вчинків інших людей. Коли ви робите добро, намагайтеся не чекати надто багато у відповідь. Чому? Бо це допоможе уникнути розчарувань і зберегти емоційну стійкість. Однак, будьмо чесними, це складно. У глибині душі, коли ми проявляємо щедрість, ми хочемо, щоб наше добро було помічене й оцінене іншими. Ми сподіваємося на взаємність. Але що, якщо цього не станеться? Ось тут і криється небезпека наших очікувань. Ми завжди беремо на себе відповідальність, допомагаємо, надаємо послуги, очікуючи, що інші зроблять те ж саме, вірно? Але коли це не відбувається, це може спричинити болюче розчарування. Ми почуваємося виснаженими, роздратованими і розчарованими. Стійкість нагадує нам про важливу істину. Ми не можемо контролювати вчинки інших, тільки свої. Важко давати, не очікуючи нічого натомість. Але коли ви робите це без очікування винагороди, ви знаходите свободу. Ви робите це тому, що хочете, а не тому, що чекаєте подяки. Тому наступного разу, коли ви допомагаєте комусь, намагайтеся не прив'язувати свої дії до очікувань. Не чекайте подяки чи відповідної послуги. Справжня цінність полягає в самому акті допомоги, а не в очікуванні винагороди. Такий підхід допоможе вам залишатися спокійним і зосередженим, незалежно від того, що відбувається навколо. Третє. Часта віддача. Занадто часта віддача може привабити не тих людей. Згідно зі стоїчною філософією, енергія, яку ви випромінюєте, притягує людей схожого типу. Коли ви позитивні та збалансовані, ви приваблюєте щедрих і щирих людей. Однак, якщо ви постійно віддаєте без зупинки до виснаження, що відбувається? Ви починаєте приваблювати тих, хто потребує. Це не ті, хто піднімає настрій і віддає, а ті, хто більше прагне взяти, ніж дати. Уявіть, що ви – людина, яка ніколи не каже «ні». Ви завжди поруч, завжди готові допомогти. Це звучить чудово, вірно? Але незабаром ви можете помітити, що люди навколо вас не виявляють бажання віддавати, вони просто беруть. Гірше того, ви навіть можете залучити опортуністів, які скористаються вашою щедрістю. Стоїцизм вчить нас знаходити баланс і визначати свої межі. Важливо вміти помічати, коли ви переходите межу з віддачею. Встановлення меж – ключовий момент. Коли ви це робите, ви зберігаєте свою енергію і залучаєте людей потрібного типу, тих, хто цінує те, що ви пропонуєте, і готовий віддати. Уявіть це як двосторонній рух на вулиці. Ви хочете бути поруч із людьми, які поважають вас і те, що ви приносите із собою. Для цього важливо поважати свої власні кордони. Віддавайте, але не дозволяйте цьому виснажувати вас. Таким чином, ви будуєте стосунки на взаємній повазі та справжньому зв'язку, а не на односторонній віддачі.
Це і є шлях стоїцизму – збалансований, шанобливий і щирий. Четверте. Втрата себе заради інших. Втратити себе заради потреб інших – ось що говорить нам стоїчна мудрість. Життя має бути прожите з розумом і чеснотою, що означає вміння ставити себе на перше місце. Коли ви постійно переймаєтеся проблемами інших людей, ви, ймовірно, тікаєте від своїх власних внутрішніх боротьб. Ви втрачаєте зв'язок із собою, ваш голос затушовується шумом чужих вимог. І коли нарешті настає момент спокою, весь той страх і біль, від яких ви тікали, повертаються. Стійкість вчить нас, що турбота про свої власні потреби – це не егоїзм, а необхідність. Це збереження нашої ідентичності, встановлення кордонів і дослідження свого шляху. Це не лише добре для нас, а й є ключем до істинного життя. Тому наступного разу, коли ви відчуєте бажання зануритися в чужі проблеми, зупиніться на мить, зіткніться з цими важкими почуттями віч на віч, залишіться вірними тому, що вам справді потрібно і що ви хочете. Навчіться говорити «ні», коли це необхідно. Ви побачите, що, поважаючи свої власні кордони, ви будете в набагато кращому становищі, щоб допомагати іншим у здоровий і збалансований спосіб. П'яте. Постійне дарування. Стоїчна філософія вчить поміркованості, особливо щодо віддачі. Це подібно до керування кораблем у морі нескінченних вимог. Коли ви віддаєте надто багато і надто часто, люди починають очікувати цього. Вони звикають до того, що ви завжди робите крок уперед. Спочатку це може бути приємно, але це небезпечний шлях. Люди природно віддають перевагу тому, що легко. Якщо ви завжди берете на себе відповідальність і вирішуєте проблеми, ви фактично дозволяєте іншим залишатися у своїй зоні комфорту. Вони не відчувають необхідності робити крок уперед або стикатися з труднощами, бо знають, що ви завжди підтримаєте. Це впливає не тільки на них, а й на вас. Ви накладаєте на себе тягар, який не ваш, що може призвести до виснаження вашої енергії та емоційного виснаження. Стоїцизм вчить нас знаходити баланс, віддавати, але не настільки, щоб втратити себе в цьому процесі. Коли ви починаєте встановлювати кордони і робити це більш збалансовано, щось змінюється. Люди починають розуміти, що не завжди можуть покладатися на вас. Вони починають брати на себе відповідальність за свої власні справи, що добре як для них, так і для вас. Потужна цитата Сенеки чудово відображає цю ідею. Справжня щедрість – це давати те, що потрібно, а не просто те, що просять. Це нагадує нам, що іноді найбільший дар, який ми можемо дати, це не виконати кожне прохання, а надати можливість іншим задовольнити свої власні потреби.
У цьому балансі й полягає справжня щедрість, яка збагачує всіх учасників, не виснажуючи нікого. Практикуючи збалансовану щедрість, ви зберігаєте контроль над своїм життям і уникаєте циклу постійного дарування. Пам'ятайте, що важливо не просто бути щедрим, а бути щедрим з розумом. Таким чином, ви допомагаєте іншим, не втрачаючи себе, і це і є справжнє мистецтво віддачі. Шосте. Надмірна доброта. Надмірна доброта може викликати підозри. Стоїцизм нараховує жити відповідно до наших цінностей, незалежно від думки інших. Мета – слідувати своїм принципам, створюючи щиру та стійку репутацію. Однак у світі, де справжня доброта є рідкістю, надмірна доброта може викликати подив. Люди можуть почати сумніватися у ваших мотивах і запитувати, чому ви такі щедрі, що це для них? Це не обов'язково означає, що вони цинічні. Часто це просто реакція на реальність. Люди звикли бачити доброту з підступом. Тому коли хтось прагне віддати все і допомогти, це може викликати підозри. У багатьох випадках вони стикалися з людьми, які здавалися добрими, але мали приховані корисливі цілі. Цей досвід змушує їх бути обережними і навіть із скепсисом ставитися до щирих актів доброти. Не слід, однак, стримувати свою щедрість. Швидше варто знайти баланс. Будьте добрі, але залишайтеся прозорими. Нехай ваші вчинки свідчать про вашу чесність. Важливо пам'ятати, що мета не в пошуку схвалення, а в збереженні вірності своїм цінностям. З часом послідовна та збалансована доброта може зруйнувати стіни підозрілості, демонструючи щирість ваших намірів. Саме такої автентичності дотримується стоїцизм – чеснота, яка витримує випробування часом і скептицизмом. Сьоме. Ризик впасти в залежність. Ризик впасти в залежність – це попередження стоїчної філософії про можливість втратити рівновагу в житті, особливо коли йдеться про віддачу. Поміркованість і самоконтроль відіграють тут ключову роль. Коли ви віддаєте занадто багато і стаєте опорою для інших, це може призвести до серйозних наслідків. Ви можете почати шукати способи впоратися зі стресом та емоційним виснаженням. Саме тут криється небезпека залежності. Ви можете виявити, що переїдаєте, забагато п'єте або проводите занадто багато часу в іграх. Усе це – спроба заповнити порожнечу, що утворилася через постійну віддачу. Стійкість закликає нас слухати близьких. Якщо друг або член сім'ї висловлює занепокоєння з приводу ваших звичок, варто звернути на це увагу. Ми часто відмахуємося від їхньої турботи, вважаючи за краще не визнавати проблему. Але ці зауваження найчастіше виходять із турботи і любові. Прийняття такого зворотного зв'язку – це крок до самоаналізу і зростання. Важливо пам'ятати, що ті, хто піклується про нас, не намагаються нас критикувати або засуджувати, вони просто піклуються про наше благополуччя.
Серйозне ставлення до їхньої турботи – це прояв поваги до себе і свого шляху до збалансованого життя. Це практичне застосування стоїчних принципів у реальному житті, використання поміркованості та самоконтролю, щоб уникнути шкідливої поведінки, яка може завдати шкоди нашому здоров'ю та щастю. Визнання й усунення цих ризиків – ознака сили та відданості своєму добробуту, прагнення жити відповідно до стоїчних принципів рівноваги та самоаналізу. Восьме. Незбалансовані стосунки. Зображення життя як зберігача всіх проблем, метафорично уособлене в образі людини, на яку всі покладаються, виступає досить потужним засобом для розкриття проблеми незбалансованих стосунків. Багато хто з нас стикається з подібною ситуацією, коли ми надаємо допомогу і підтримку, але водночас почуваємося виключеними з легших і приємніших моментів. Ця динаміка показує, що, можливо, ми стали жертвою своєї ж турботи про інших, втративши при цьому баланс у своїх стосунках. Ми забули про важливість таких речей, як радість і спілкування, вичерпавши себе в ролі постійного рятувальника. Такий стан справ призводить до усвідомлення необхідності перегляду наших стосунків і саморозуміння. Стоїцизм як філософія пропонує нам не просто придушувати емоції, а прагнути до мудрості в наших діях. У цій ситуації варто було б замислитися над тим, як ми самі ставимося до цих стосунків. Ми можемо використати це як можливість переоцінити свою роль у них, навчитися відрізняти справжню дружбу від односторонніх зв'язків. Стоїцизм дає нам змогу навчитися вибудовувати більш автентичні зв'язки, висловлюючи свої потреби і встановлюючи кордони. Це допомагає привертати до себе людей, які цінують нас за те, хто ми є, а не тільки за те, що ми можемо для них зробити. Долаючи ці перешкоди, ми віднаходимо повагу до себе та до інших, що є основою для глибших і збалансованіших стосунків. Дев'яте. Відсутність кордонів із близькими. Відсутність чітких кордонів у стосунках із близькими – це поширена проблема, з якою стикається багато хто. Ми часто намагаємося догодити їм, іноді навіть на шкоду власним потребам і кордонам. Але стоїцизм вчить нас, що справжня турбота про близьких не повинна призводити до виснаження себе. Важливо навчитися висловлювати свої потреби і встановлювати кордони з любов'ю і повагою. Замість того, щоб завжди говорити «так» і відчувати провину за спроби сказати «ні», ми можемо навчитися говорити «ні» там, де це потрібно, зберігаючи водночас гармонію у стосунках. Наприклад, якщо вас просять про допомогу, яка перевищує ваші можливості, ви можете запропонувати альтернативу, яка буде більш прийнятна для вас, або пояснити, що можете приділити цьому обмежений час. Важливо пам'ятати, що встановлення меж не означає відмову від турботи про інших, а скоріше демонструє вашу повагу до себе та до інших.
Цей процес може бути покроковим, починаючи з відмови в невеликих проханнях і поступово переходячи до більш серйозних. Згодом ви почуватиметеся впевненіше і знайдете баланс між допомогою іншим і турботою про себе. Отже, встановлення кордонів у стосунках із близькими – це прояв турботи про себе та інших. Це допомагає створити здорові взаємні стосунки, де кожен почувається шанованим і коханим. Десяте. Особистий час. Одним із найцінніших дарів, які ми отримуємо від життя, є час. Проте, в нескінченних перегонах повсякденного життя, постійно прагнучи допомагати іншим, ми часто випускаємо з уваги цінність цього дорогоцінного ресурсу. Філософія стоїцизму налічує вчення про дбайливе ставлення до часу і його розумне використання. У нашому часі постійної метушні легко потонути в морі зобов'язань. Ми реагуємо на кожне прохання, погоджуємося на непотрібні зустрічі і в результаті виявляємо, що наше життя проходить повз нас. Як казав Сенека, найбільша трата в житті – це втрата часу. Перш ніж погоджуватися на наступне прохання або обов'язок, поставте собі запитання, чи справді це варте вашого часу і уваги. Навчіться цінувати свої години і хвилини так само, як ви цінуєте гроші, тому що витрачений час не можна повернути. Відмовтеся від другорядних справ на користь того, що дійсно має значення у вашому житті. Життя коротке, і ніхто не знає, скільки часу нам відведено. Тому цінуйте кожен день і годину, наповнюйте їх сенсом, не витрачайте на дрібниці. Тоді ви зможете сказати разом із Сенекою: «Я не втратив жодного дня». Це і є справді стоїчний підхід до часу, як до найбільшого дару життя. Насамкінець хочеться підкреслити, що стоїчна філософія навчила нас, що важливим є баланс у всіх сферах життя, включно зі щедрістю. Якщо ми даємо занадто мало, ми можемо здатися себелюбними або жадібними, а якщо даємо занадто багато, то ризикуємо виснажити свої ресурси, енергію, час, навіть фінанси. Ідеальне рішення знаходиться всередині, там, де ми знаходимо гармонію між допомогою іншим і турботою про себе. Важливо пам'ятати, що коли ви сумніваєтеся, варто щось давати чи ні, слово «ні» може стати вашим головним союзником. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на наш YouTube, а також телеграм-канал, посилання на нього в описі під відео. Нехай ваш шлях буде освітлений стоїчною мудрістю і просочений мудрими рішеннями. Сьогодні ви стали на ще один крок ближче до кращої версії себе. До нових зустрічей!